Всім привіт! Ви на каналі AquaLatex. З вами квір-співачка України. Я AquaLatex. І сьогодні в нас вже давно не було рубрика МУЗОШО на моєму каналі. Друзі, вітаю вас! Да, саме то, що ви прочитали в назві, довгоочікуване відео, я його давно планую зняти і, напевно, так само давно рекламую. Чому я говорю з посмішкою? Тому що в мене змішані почуття щодо цього. І почнемо ми відео. Довго я планувала, думала, от якраз, як це спланувати, як зробити, щоб було у відео хоч якийсь сюжет. І придумала, мені підвернулася новина. Зараз я вам її зачитаю. Мені підвернулася новина просто, і я вирішила розібрати цю новину. Що в ній не так, по порядочку, по пункту. Спочатку оригінал. Як українська співачка MARUV підтримує економіку РФ і розважає росіян своїми піснями. Пам'ятаєте MARUV? Скажу, ні, давайте прочитаю повністю, <laughs> потім по пунктам розберемо. Пам'ятаєте MARUV? Виявляється, вона досі пише пісні російською, заливає нові треки на Yandex Music, за що отримує пасивний дохід. Досі не розірвала контракт з російським лейблом, а з новенького записала пісню українською. Співачка внє палітікі каже, що війна не принесе нікому щастя і блокує свою інсту для українців. Та кошти з мільйонів прослуховувань треків і кількох музичних... Її треків на кількох музичних відеоплатформах і Блять. Та кошти з мільйонів прослуховувань її треків на кількох музичних і відеоплатформах продовжують підтримувати економіку ворога через співпрацю з російськими компаніями. Зокрема, у 2022 році тільки на Yandex Music MARUV могла заробити щонайменше 337 тисяч рублів, а у 2023 від 466 тисяч рублів. Деандон плюс контакти MARUV на сайті. А я не бачила, що тут є. Реально? Давайте подивимось. Мольфар. Так, тут є повний опис, значить, по пунктах розписана ця новина по малесеньких. Я от зараз продивлюсь це. Ми можемо, в принципі, цю статтю розібрати по пунктах. Але, я думаю, немає сенсу. А я от хочу знайти, де ж контакти і от то, що вони обіцяли. Ага, Корсун. Ну, це я знаю.
Ім'я, соцмережі. Соцмережі — це відомо, це публічно. Ой, так цікаво. Ні, ну слухайте, ну тут нема ні номеру телефону, нічого. Я думала, що тут буде якась таємна секретна інформація. Ні, нічого нема, друзі. Можете не переходити за посиланням. Хоча перейдіть, почитайте, можливо, корисно. Сайт Мольфар. Розслідування. MARUV несе мир у Росію, а ракети в Україну. Деанон співачки. Деанон не вдався, того що інформації <laughs> приватної нема. Все тут є зібране публічне, але нам тут допоможе один пунктик, до нього ми повернемось трішки пізніше. Як мені це закрити? А, отак. Отак. Не вміє баба покористатись телефоном. Так. Тепер перейдемо до другої частини. Я була особисто знайома з MARUV. Зараз ми, ну, практично не спілкуємось. Єдине, що я писала там з приводу одної ситуації, яка мені була потрібна. А останній раз ми спілкувалися десь 15, може 20 березня 2022 року, після повномасштабного вторгнення. Тому у мене є що сказати, показувати, напевно, не буду. Хоча, щоб для достовірності, дай Бог, перекріплю якісь скріни вам. Але спочатку розберемо цю новину з того, що мені відомо, з тою інформацією, якою я володію. І ще хочу поставити вам одну ремарочку. Це відео не знімається як виправдовування Анни Борисовни. Я не підтримую її дії, я не зовсім навіть розумію і не зможу вам дати відповіді на питання, чому саме так, а не інакше <clears throat> зробила пані Анна, чому так вийшло. Цього не знаємо ми, цього не знає ніхто, на це відповіді не дає навіть сама Анна, а якщо дає, то з цього мало що можна мені особисто зрозуміти. Вот, тому давайте так, розглянемо, як є, а ви будете робити висновки, щоб ви зрозуміли, що, ну, преса, вона на то є преса, і що кожен роздувається як може, кожен розумів цю схему взагалі, коли вже трошки призабута, да, там, ну, артистка, але ім'я досі люди знають, і от якщо вже давно не було в ЗМІ, то зараз написати це ім'я, да, там, згадати в своїй статті, то вона принесе більше охоплень. Да? Якась така схема. Але не про це. Давайте розберемо по фактам. Тут у нас є скріни, які мені мало зрозуміли, що відображують. Ми більше будемо дивитися картинки на сайті.
Економіку РФ і розважає росіян своїми піснями. Як розважає росіян своїми піснями? Наразі тільки в YouTube форматі і через що стрімінгові платформи. Наскільки я знаю, Аня не була в Росії з початку повномасштабного вторгнення і не планувала. І я думаю, що це важко зробити з тих країн, де вона зараз перебуває. Тому що проти Росії дуже багато є санкцій, дуже багато країн, які не підтримують. Вона знаходиться саме в цих країнах, про це пізніше. Тому ніяк, окрім того, що є. Але так можна сказати, що Артем Пивоваров теж підтримує, тому що в Росії є YouTube, в Росії є YouTube Music і Яндекс, і пісні Пивоварова теж можна там знайти. Тому така ситуація натягнута за уши. Дальше. Чи пам'ятаєте MARUV? Я думаю, що вже ні. Моя пропозиція, якщо отака ситуація, да, яка хтось скаже неоднозначна, хтось скаже, що вона фашистка, а хтось скаже, що вона навпаки зробила правильно чи щось там ще. Я пропоную просто, якщо людина, яка не вписується в наш світогляд, в нашу філософію, ми її витіснили, вона поїхала з країни, вона більше для України нічого не робить, отак забути її і просто не давати їй тоді другого шансу на якесь медійне повторення, і нащо тоді згадувати це ім'я взагалі, якщо ми її витіснили і вже питання, пам'ятаєте MARUV, забули. Багато хто забув, багато хто не знає, навіть по пісням, які я там можу іноді включити по старій пам'яті, хто не впізнає, тому не так. Ага, виявляється, вона досі пише пісні російською, заливає нові треки на Yandex Music, за що досі отримує пасивний дохід. Тут, в принципі, все правда. Так і є. Російською дуже мало пісень і раніше в неї виходило, того що в неї більше англомовна музика. Хто знає творчість Ані, тот знає. І пісні, які популярні, вони теж англійською мовою. А зараз вона перейшла на іспанський ринок, на бразильський ринок, співає іспанською, тому теж російських дуже мало, а якщо є, вони не популярні. Але це правда, і пісні виходять на Yandex Music, і, на жаль, з цим нічого не можна зробити. Я коли свої треки, а ви знаєте, що я теж пишу музику і дистриб'ютую, я коли пишу свої треки і дистриб'ютую, єдине, що я можу обрати, це не в усіх країнах і зняти галочку з Росії, і я так роблю, щоб там вона не виходила. Але не дивлячись на мої правки, все одно ця мережа, як вам сказати, всесвітня, і всі країни туди якось входять в цей інтернет, тому обмежень не може там бути, і поки сам стрімінговий сервіс не піде з Росії, там будуть, поки він сам просто не закриється, там буде можливість слухати будь-які треки будь-яких виконавців. Отак це працює. Тому це правда, але так є і в моїх треках, і в Артема Пивоварова, і в будь-яких я вам можу знайти на Yandex Music. Друге, Пасивний дохід це після. Досі не розірвала контракт з російським лейблом. Насамперед, правда, але тільки частина того, що розірвати з ним контракт неможливо, тому що він припинив своє існування. Warner Music, він вийшов з Російської Федерації ще в 22-му році і закрив свої представництва, своє відділення. Тому Аня лишилась кинута просто без лейбла. І дохід з минулих пісень, вона, я не знаю, чи відсудила там якесь себе право, але так як це був лейбл, то там трошки ускладнено це, не знаю, чи взагалі якось вирішилось це питання. Тому такое. А з нових треків, які пише, то дійсно отримує. І от я кажу вам, що подивіться, якщо ви не підтримуєте вдруг мою думку, я для вас не авторитетна персона, є відомий реп-виконавець Клонекс, і в нього є от дуже часто стьоб росіян з приводу, не з приводу, а через музичні платформи, де він там вистьобує відверто, що трек, який відверто проукраїнський і, ну, хайповий для нас, для українців, відображує нашу філософію, там в Росії залітає на якесь перше місце в топ-чартах. І він, ну, над цим відверто хизується. Це вам показник того, що, блядь, ну не приберете ви ту музику з Росії. Ну, отак, така дебільна корпорація, яка не хоче виходити да, з російського ринку і не закрили ще свої додатки музичні. Ну, все. Ну. <laughs> А ми знаходимо якийсь привід для хейту і хейтимо один одного. Да? Навіть для людей, які, от ви бачите, навіть не варті були уваги і не треба було писати цю статтю. А я знімаю це відео, щоб вже закрити свій гештальт, да, у нас є тут така сама правильна, свій гештальт, розказати вам, яка була ситуація в мене, свою особисту, і щоб ви подумали, задумалися і над цим артистом, і над тою самою Лободою, і над іншими, і трошки змінили, можливо, пріоритети свого мислення. Можливо, є речі, про які не варто думати взагалі. Може, треба сконцентруватися більше на собі, або на своїх ближніх, або на ситуації в країні. Але ми до цього дійдемо. І так, далі. З новенького записала пісню українською. І дійсно, в альбомах MARUV, там якийсь вийшов EP, здається, з Шарлотою Туту чи щось таке. Не пам'ятаю назви, але там є пісні українською мовою, і вона використовує українську мову в піснях, тому що вона їй подобається, і отак. І отак. Не через патріотизм, а просто от їй подобається писати іноді українською мовою. Чому саме так? От зараз ми підійдемо до цього в кінці. Співачка внє палітікі каже, що війна не принесе нікому щастя і блокує свою інсту для українців. З приводу блокує свою інсту, це були скарги навпаки від українців, щоб її заблокували, і ми її не бачили. Тому тут трошки навпаки, це Інстаграм її заблокував від українців, а не вона. Вот. <laughs> А ось саме цікаве, що співачка внє палітікі, і тут ми підходимо до самого цікавого. Я, як людина, яку знає Аню особисто, скажу, що вона зі своїм характером, і в неї є свій світогляд. <clears throat> Це не погано і не добре, і ніяк. Це просто отак. От бувають люди, які люблять, не знаю, там пельмені, а є тільки ті, що люблять вареники. І от у неї свій світогляд, який відлічається від популярного, від нами прийнятого, да? Від таких, які ми звикли вважати. В неї побудована своя філософія життя, як це має виглядати, і в її світогляді дійсно немає оцієї політичної, вона не відчуває політичних цих змагань, політичних конфліктів і політичних війн навіть. От у неї є погані, хороші люди, але вона їх не хоче якось групувати в одну росіяни там, або банда Путіна, або ще щось, ну не хоче. От, при тому, що вона згодна, що влада Путіна жахлива, і вона її ніяк не підтримує. Що я хочу донести? Що людина дуже своєрідна, і тут, якщо вона просто не підтримує, я ж кажу, цю філософію, якою живемо ми, то без сенсу щось вимагати, домагатися і так далі. Ситуація та, яка склалася, що вона була вимушена виїхати і виїхала з України, і живе зараз собі там, і де живе, і пише пісні на інших мовах. В принципі, я думаю, що для неї обернулося найкращим способом, і все дуже добре в неї, і живе собі, і живе. Хай живе, хай пише музику. До речі, про лейбл, так як вона залишилась без лейблу, чим закінчилася ця історія, Аня зараз публікується сама, це дуже легко перевірити, заходите в YouTube, знаходите її трек, саме трек, а не відеоверсію і не кліп. Гортаєте вниз, і в описі ви можете побачити, хто дистриб'ютор. І якщо це дистриб'ютор OneRPM, який саме в Ані, це дистриб'ютор, який відкритий для всіх, ви можете через нього свою музику безкоштовно або за підпискою публікувати в усіх, як вам подобається, музичних платформах. Вот. І так як це все робиться без лейблу, немає вже реклами, немає виходів на радіо, немає нічого, втратила аудиторію України, втратила аудиторію, в тому числі і Росії, і взагалі всі зв'язки втрачені, да, на тебе, на піар і на рекламу, то дохід з цього не такий великий. Я думаю, що там до сих пір вона відсудила і капає гроші або з Ютуба, або з чогось зі старих пісень, тому що, ну, нові пісні, подивіться, вони обертів не набирають. Це вже став рівень такого ноунейму в Україні. Так, скільки вона заробила на Yandex Music у 22-му році, 23-му, це теж поверхнева інформація, тому що це зв'язано на це взято з підрахунків, з прослуховувань, умовно полічено. Насамперед, як кажу, всі ці пісні належать лейблу, і тільки в певній частині MARUV.
Тому не думаю, що там з цих тисяч вона отримала тисячі. Але не знаю цієї ситуації. Просто вам кажу, що підраховано це не точні цифри. Це просто так умовно пораховано, щоб приблизно оцінити це. І так, а тепер ось з цього сайту, то, що я хотіла показати, це оцей запис якраз. Він зроблений 26 лютого 2022 року. І в ньому є наступне. Значить, тут: «Сложно опять выходить в новостную ленту. Конечно, сейчас мне тяжело справляться с эмоциями. Все мои мысли в этот момент о здоровье моего малыша и нашей безопасности. Хочу вам сообщить, что все ближайшие концерты, естественно, отменяются, в том числе и в России». Тому там далі <laughs> були. Там далі є скріни, що типу ось у неї 8 березня пройшов концерт в Москві, але такого не було, того що вона громадянка України і її просто-напросто б не пустили в Російську Федерацію. Плюс кордони були закриті, і треба було через якусь третю країну летіти. Але найважливіше, що в неї народилася дитина. І, ну, це було б дуже складно зробити, навіть якщо б захотілося. Также хочу призвать абсолютно всех в это сложное время поступать по совести и сохранять здравый рассудок. Российские военнослужащие, задумайтесь, военные действия и тем более человеческие жертвы не сделают людей лучше или счастливее. Всем матерям нужны живые сыновья, детям отцы, а женам их мужья. Право трактования данного контента принадлежит только его автору. Ой, це не можна було оглядати чи що? У Ані, кстати, є телеграм-канал, я на нього підписана. Читаю, він абсолютно закритий, там не можна не присилати фотографії, не робити скріни, нічого екрану. І я зберігаю там цю таємницю, тому що там була умова, що всі зберігаються на каналі, тільки якщо ніхто не розповсюджує інформацію. Думаю, окей. Але це ж публічний був пост. Я його подивилася, я його навіть не трактую, не подумає Аня. Я просто його показую тут. І кажу свою думку. <laughs> Маю право по Конституції України. Так от, ми бачимо в цьому пості, в цьому пості, як правильно, пості чи пості? Напишіть, будь ласка. В цій публікації ми бачимо в цьому дописі, що вона заявляє про те, щоб російські военнослужащие вернулись домой к їхнім матерям. Тобто це вже яка не яка позиція. Друге, моя думка, то, що дійсно війни це погано, будь-яка війна це погано і це жертви. Це має сенс. І тут, бачите, тут просто виказується вся філософія Ані, що от вона така тендітна і дійсно для неї війна це жахливе щось таке, що навіть не можна оговорювати.
Ну, і що для неї це погано з обох боків. От, що в неї немає винних в цій ситуації, що якби отак трапилось, і це погано. Отак. Окей. Друга, що я хотіла сказати, річ, це з приводу дитини, і казали те, що вона втекла в Росію і так далі. Отут розкажу вам свою маленьку вставку, як відбувалося у мене прощання з Анною MARUV. Ну, не те, що прощання, а як завершилась у нас історія, коли вона виїхала за кордони України. Вона на початок повномасштабного вторгнення була в Україні, в Києві, і готувалася до народження дитини. 24 лютого трапилося, вона мовчала 2 дні, і потім вийшла в мережу, написавши то, що ми побачили. Потім <clears throat> було ще пару виходів в сторіс і пару дописів в телеграм-каналі. Вона, або пізніше це було, але з'явилася інформація про те, що вона від'їжджала з Києва у більш безпечніші місця, але в області. Тобто, що це навіть не була інша область, це була Київська область. І тільки після народження дитини, вже як вона народилася, вони виїхали з чоловіком за кордон. Не знаю, куди спочатку, куди потім, тому що там все дуже скривалося, вся ця інформація ретельно. Але вона була в Арабських Еміратах, Кувейт, чи що це, як це називається, ця страна? Вибачте, я не знаю вашої назви, вашої країни. Але це були, ну, оці ближньосхідні, да, країни, плюс деякі країни Європи, Монако, Франція, Італія, що там ще була Іспанія. Іспанію вона дуже любить. Єгипет, можливо, Грузія, Турція, ну, от і щось тому подібне, розумієте. Але в мене трапилась особиста з нею ситуація, це було 13-го, ні, це було напередодні, значить, 12 березня. Я до цього часу, до 12 березня 2022 року, сиділа в Ірпіні і вважала, що це найбезпечніше місце. Але <clears throat> напередодні вже російські війська почали входити в Ірпінь, його захоплювати. Вони там дійшли до середини міста, здається, в фіналі. І почалися обстріли, і розбомбили останній міст, здається, теж напередодні, який зв'язував взагалі зв'язок з Києвом. Це місто Ірпінь з Києвом. Я зрозуміла, що вже завтра можуть російська армія ходити під моїм домом, і це мені, звісно, не сподобалось. Тому в мене вже було рішення евакуюватися. Народилася, прийшлося евакуюватися з моєго улюбленого Ірпіня, з моєї улюбленої квартири, яку я дуже люблю, з мінімум речей. І ще прийшлося прийти, це я потім дізналася на наступний день, пішки багато, перейти міст, який зруйнований по воді. І ще потім йти і пройти ще блокпости українські, і потім тільки Можна було сісти на авто евакуаційне, а його ще треба було знайти. І згадайте, що ті часи, коли виробилося інтернет, зв'язок і все працювало, не було нічого, ні банкомат, ні грошей, ні хріна. І я 12 березня починаю ставити всіх своїх знайомих на уші. Мені було все рівно, хто це. Монро, Єгор Андрюшин, просто мої близькі знайомі, чи вони знаходяться в Києві, чи десь в іншому місті, в іншій країні. Мені було до сраки, мені було важливо привернути увагу, що в мене є проблема і мені треба евакуюватися, допоможіть мені, будь ласка. І Анна MARUV теж була в цьому списку, кому я написав, вона виставила сторіс, відмітила мене, що ось сюди пишіть, бла-бла-бла-бла. То саме зробили ще хтось, не пам'ятаю хто, здається, Єгор підтримав, і мої друзі, знайомі виставили собі. Хтось просто попитав у знайомих, і якщо є зв'язки, щоб мені підказати. Але не пам'ятаю, скільки часу пройшло, Анна MARUV написала, що ось я знайшла для тебе водія, т-т-т, напиши йому, він тебе відвезе, він тебе забере, звідти, звідти. Коротше, ось контакт, телеграм. Я була така щаслива, я була така рада, що це був не просто репост, а людина дійсно, хтось відгукнувся або вона сама знайшла. І вона, от саме я ж вам просто кажу, <laughs> що всі засуджують, але в мене є інше. Чому я не можу, да, там сказати, що вона клята росіянка і засудити її? Я не можу, тому що людина зі мною вчиняла не раз добре, тому що я її знаю особисто, а не тільки з екрану і з преси те, що пишуть. Тому моя думка, що людина зі своїм мисленням, на яке має право, і робить то, що робить, жива, і на тому дякую. А от вибір, який і як вона вчинила і в такій ситуації, я би так не зробила, я це не підтримую. Я розумію і то частину, да, навіть не в цілому цю людину, вона мені імпонує, людина добра, людина класна, але такий вибір, така ситуація мені не зрозуміла. Мені не приятлива, я би так не зробила, я б зробила по-іншому, я знаходжусь в Україні, розмовляю з вами і все хорошо. До моменту, поки прям щось мене не допече, я тут із вами, ваша AquaLatex. Слухайте мої пісні, не слухайте MARUV, слухайте мої пісні. І Лободу не слухайте, і Клавдію Петрівну не слухайте, тільки мене. Замовили мені це супер-делюкс таксі, евакуацію. І виявилося, що це людина із партії «Слуги народу», що це депутат Верховної Ради, віз мене. І ще, звісно, натовкалися туди людей. Я не буду розповідати про евакуацію, тому що це немає сенсу, і ми вже затягуємо трошки наш хронометраж. Але отак було. Співпрацювала з MARUV, знаю її особисто, і оця ситуація, що саме вона мене з її допомогою, з її приверненням уваги евакуювала з Ірпіня, який тоді був під обстрілами росіян, не дає мені Не дає мені свободу думати про те, що вона росіянка, підтримує Росію і спонсорує війну. Якщо б хотіла, мені здається, спонсорувала б і приїхала б туди і виступала б там, і підтримувала б Росію. Зараз там це дуже популярно. Артисти, які підтримують Кремль, їх прям осипають грошима, вони прям в шоколаді. Всі, хто ні, в тюрму. <laughs> Дивіться це відео, робіть свої висновки, будь ласка. І що я хотіла ще сказати про Лободу, подытожить. Для чого я вам це розказую? Для чого я веду цей діалог? Для того, щоб ви подумали, що, можливо, деякі речі, вони зараз не варті уваги. Те, що я казала на початку. Виїхала собі там MARUV, співає на інших мовах, і хай співає. В кінці кінців ракети вона не запускає. Я впевнена, що якщо б її спитали, чи напала б вона на Україну зі сторони Росії, вона б це не підтримала жодним разом, тому що вона не підтримує взагалі жодні військові дії і війну в цілому. Вона, в принципі, нічого особисто не зробила людям. <laughs> Вона жила своє життя, вона народжувала дитину, їй було складно, в неї можуть бути теж якісь порушення сприйняття світогляду через те, що виношуєш дитину, тому що вагітні жінки, у них якби дві людини в одній, <laughs> да, якби це не звучало, і це досить стресовно, і теж всі думки про твою дитину, як її зберегти і як народити. Дійсно може політика тоді не колихатися в голові. Ви знаєте, які бувають мамаші і які бувають вагітні жінки. Думаю, що ви знаєте. Тому, можливо, це просто треба відпустити. Можливо, свою агресію, свою цю біль треба направити все ж таки в потрібне русло. І те саме, що стосується Лободи. Не говорила свою думку, але скажу. Якщо людина да, була в Росії, да, виступала, да, отак, да, вела, да, продавалась там за деньги. Сказати, мені здається, Лободі в лицо, що вона співоча проститутка, я думаю, що вона це знає. І багато хто з наших <laughs> артисток співочі проститутки, які за гроші дійсно співають де і як хочуть. Умовно. Але якщо вона вернулася в Україну і зараз співає на українській мові, і підтримує український шоу-бізнес, і ці гроші направлені в Україну, і вона робить якісь теж донейт-заходи, що треба донатити і підтримувати, якісь підтримуючі заходи, і пісні, які вона, да, там рекламує теж на українській мові, і якось, ну, український контент продукує все ж таки, то, ну, дайте людині шанс, ну, може, ну, оступилося, ну, зараз та вона старається, їй теж важко, і вона обрала свою сторону. От просто зрозумійте, що вона обрала Україну, все, отак. І, можливо, трошки допомогти і підтримати, а не засирати один одного.
То, що у нас зараз взагалі відбувається в країні, кожен засирає один одного і шукає проблему. Ось ти там черв'як, ні ти, а ти вкрав гроші, а ти дурак, а ти керувати країною не вмієш. Щас розбиратися, хто як керує. Я думаю, що тут умісне те слово, яке <laughs> кажуть мені, коли я записую це відео, що це не на часі. А я думаю, не на часі зараз чваритися, сваритися між собою. У нас має бути єдиний ворог, у нас має бути єдина позиція, і ми маємо закінчити цю війну, а точніше виграти. Закінчити цю війну перемогою України. І для цього нам потрібні сили і агресія. І нам є кого хейтити, а між собою не сваріться. І якщо це не варто уваги, не випускайте свої емоції на це. Забувайте MARUV. Якщо вам не подобається Лобода, заблокируйте Лободу. Все одно по телеку її зараз не показують, і я думаю, що не будуть <laughs> найближчим часом. Заблокуйте, живіть своє життя. Слухайте українську музику. Слухайте AquaLatex. З вами була AquaLatex, рубрика МУЗОШО. Дякую вам. Бувайте!